Привіт, діви! Зараз подивимося, яка ж енергія, так, у вас на липень, що нам тут порадять для вас карти, покажуть, що у вас може бути. І е, почнемо ми із неба і землі. Ой, у нас тут зразу двійка мечів, ви так заходите про, з таким, знаєте, що тут може бути? Це може бути внутрішній конфлікт, нерішучість, психічна якась глухота, да, коли не, ви не чуєте нікого взагалі. Про те, що я не знаю, чого хочу, це блок на серці, роздвоєність, тут пауза перед вибором, це важкий для вас вибір, це взагалі уникання теми, я не хочу цього всього бачити, не чіпайте мене, не турбуйте мене. Да? Це про те, щоб потреба в тому, щоб подивитися чесно. І ту, ту, тут тупік в тому, от поки ви не визнаєте правду, от він залишиться. У роботі це про те, що ви зависли між залишитись і ризикнути. Так? Вже не тягне, але страшно йти. В стосунках тиша. Або ви, або партнер мовчите. Тобто тут може бути і блок в соцмережах, от знаєте. Але під цим всім знаходиться море, внутрішнє, велике, глибоке море. В рішенні про те, щоб не тягнути, і коли ви не вибираєте, це теж є вибір. Йдемо на телему, тепер подивимося. Тут у нас паж жезлів, чудово, все ж таки ви вийдете, ви спробуєте ризикнути і піти в щось нове. Це ідеї, бажання щось спробувати, флірт з кимось новим, інтуїція на старті, вогонь в животі, скажімо, нова жага до життя, смілива така, знаєте, але тут трошки невпевнена дія, натхнення, початок чогось, ну і може бути про внутрішню дитину, так, яка прокидається. А ще може дійсно означати, що акцент у вас буде пов'язаний більше із дитиною, в кого вона є. В роботі це про те, що з'явиться якась нова ідея, бажання щось вивчити, почати щось інше. У стосунках це про флірт, цікавість до нової людини, так, з таким типу, а що, як, от це от з ним щось там спробувати. У рішенні це іти вам потрібно за тим, що запалює. Навіть якщо ви в цьому не впевнені, тут варто спробувати. Ідемо на а, Таро Вейта. Дивіться, знову паж жезлів. Тобто ось те, що я тільки що вам назвала в цьому місяці, це у вас буде а, такий акцент більше на цьому, на, на новому на чомусь. Да? І знову ж таки може бути стосуватися і а, дітей. От такого плану. Ідемо далі на таро тіней.
Отак, у вас тут випадає заборонений плід. Це в нас про спокусу, те, чого не можна. Внутрішній конфлікт бажання, незручна якась правда, таємні думки, секретна мрія, вибір між правильно і моє, так, заборона, яка приваблює, порушення правил і прихована потреба. У роботі це те, що ви можете тягнутися до чогось неетичного, так, або навпаки, обмежуєте себе до виснаження. У стосунках тут може бути як спокуса, фантазія, так, щось, що дуже хочеться, але не можна. У рішенні це про те, щоб ви себе запитали, це справді не можна, чи це просто чиясь стара установка, так? То, ну, ви маєте подивитися з декількох кутів, скажімо так. І йдемо на останню нашу карту із Казанови. У вас тут десятка кубків, це про мрія, про глибокий емоційно-сексуальний союз, внутрішній ідеал, так, оцього мені не вистачає. Я так розумію, діви, дивлячись ось зараз поки що по цьому всьому, тут більше у вас все-таки сфери романтичної стосується, так, і воно сюди більше у вас особистого життя хапає. Тут про емоційне насичення через тіло, так, роман, який от в голові, жага до гармонії, фантазія про те, а от якби там що то би случи... сталося більше. Бажання ніжності, сподівання взагалі на кохання, тінь любовної мрії і красива сцена в уяві. Це поки що тільки в уяві. У нас тут про велике бажання, але не втілення. В роботі це про те, що ви хочете відчувати сенс і радість, так, а не просто заробляти. У стосунках це про те, що ви фантазуєте про щось глибоке і щире, але поки що це більше в серці, ніж воно у реальності. У рішенні це про те, щоб ви не втікали у мрію, але і не знецінювали її. Вона дійсно показує, чого вам справді хочеться і до чого ви б хотіли прийти. Загальний такий висновок. О, дівоньки мої, зараз ви десь між я, так, я такий розумний, така, така розумна, да? І, але от мені хочеться так сильно, що я вже не можу. Да? Ваша душа підкидає спокуси, нові думки, трохи нервів, бо вже набридло жити не по-справжньому. І цей липень саме про це. Чи дозволиш ти собі те, що по-справжньому твоє? Навіть якщо хтось колись сказав, що не можна.
Порада тут проста. Придивіться до того, що вас тригерить. Це часто і є ваша прихована мрія. І не треба себе зупиняти тільки тому, що так правильно. Ви не дитина в чужих правил. Ви а, жінка або чоловік, який вже знає, що хоче. Гарного вам продуктивного і такого проривного липня, дівоньки!